Як працює пропаганда? Що наука знає про наш мозок та як це використовується в маніпуляціях? Чому люди насправді не фільтрують інформацію? Спілкуємося з Сергієм Даниловим, нейробіологом, кандидатом біологічних наук, співвласником стартапу «Anima». Сергій, вітаю вас.
Так.
Почнемо, напевно, з самого питання, яке мене особисто мучає. Як за двадцять один день змінити себе? Що про це знає наука? І чи дійсно цей двадцять один день – це такий рубікон, за яким ти стаєш іншою людиною?
Ну, це прикольне запитання в тому плані, що ми завжди шукаємо якусь цифру, от там десять тисяч шагів, двадцять один день, щоб сформувати звичку. І історія про двадцять один з дуже цікавої такої контроверсійної книжки «Психокібернетика» в шістдесятих роках, яку написав пластичний хірург, який побачив, що люди, яким зробили пластичну операцію, їх поведінка починає, тобто щось там, підсвідомість починає думати про них, я виглядаю краще, і поступово-поступово їх поведінка змінюється, і він сказав, що приблизно це відбувається за двадцять один день. Звісно, це більш маркетингово, ну, назвати щось двадцять один день. Я можу виробити звичку, якщо є бажання, якийсь простий умовний рефлекс за п'ять хвилин. А умовні рефлекси – це цікава штука, якщо він сформувався, він може згаснути, але, ну, але навчання, то що я чому навчався, і мій мозок змінився під це навчання, залишиться зі мною, з нами на все життя. Тобто з п'ять хвилин можна виробити звичку. Наприклад, ну, щоб запам'ятати якусь інформацію, ну і хоча б, хоча б декілька годин в голові треба тримати, тому що у нас є поток перетворення. Спочатку активуються ранні гени, потім позні, потім позні запускають морфологічні перетворення. І, власне, там багато цікавого відбувається. Інколи відростки зростають, інколи з'являються нові синапси, такі шипики прямо е, на поверхні клітин. Е, В якісь місця, де активне формування нових зв'язків іде, мають там мітохондрії приповзти, щоб забезпечувати всю цю машинерію, яка відбувається. Це такий складний енергетичний і процес і побудова нового відбувається. Тобто постійне формування чогось нового пов'язане з перебудовами. Розумієте, що прикольно, що ми дуже добре розуміємо, що відбувається на рівні мікро цього світу, на рівні тих мітохондрій, якісь там мікрометри, ангстреми і таке інше. Але це не зовсім нам допомагає зрозуміти, що відбувається на рівні е, наших навичок, нашого розвитку. Тому що воно є, ну, воно забезпечує цей процес, але воно не є рушієм цього процесу, воно просто є механізмом, який забезпечує процес. А механізм, який забезпечує процес, на наше Самопрограмування, тобто на що ми спрямовуємо увагу.
Точка концентрації і повторюваність важливіша, ніж двадцять один день.
Так. Так, безумовно. Тому що двадцять один день це, ну, це ж залежить від чого, яка сила тертя є, яка, які звички можуть дуже легко формуватися, а які звички, які проти всього е, твого нутра, проти твої, твоїх там попередніх звичок, історій, проти, проти того, що кажуть твоє оточення. І, звісно, це тертя, яке, оцей friction, який виникає, він може набагато складніше задачу зробити. Більш того, ми завжди, ми, розумієте, це, опять же, така особливість нашої сучасної цивілізації, ми постійно дивимося на себе, ми хочемо розібрати себе на запчастинки і думати про себе як про елемент системи, а система, ну, трошки складніша. Я завжди на лекціях про, коли там, про, на, про наші розробки розповідаю, кажу, що, наприклад, депресія, вона не визначається станом людини, вона визначається її зв'язками. Ймовірність, якщо у одної людини депресія, що вона буде як хвилі оцього емоційного резонансу розходитися по групі, дуже висока. Тобто, якщо у люди, у людини депресія, то у її першого кола ймовірність депресії зростає в два рази. У другого кола там на сорок відсотків, чи навіть більше, у третього ще на скільки-то відсотків. Тобто хвилі від людини його розходяться. Так само, наприклад, вага. Вага не визначається тим, що я хочу, а вона визначається навколо тебе у людей, яка вага. Якщо тобі постійно кажуть, да з'їж, да що ти те саме. В якийсь момент в тебе, ну, от, вміння контролювати свою поведінку в, на, і стримувати імпульси, воно не таке потужне.
Ну от ви згенерували іншу магічну пігулку. Оточення, повторювання і концентрація.
Ну, звісно, звісно, все одно ми маємо розуміти, що і, і ні в якому разі не вважати, що це погано. Тобто ми маємо просто спостерігати, спостерігати за своєю поведінкою і, і, і намагатися, коли треба, в неї через цю увагу втручатися. Ну, наприклад, ми всі в, десь в магазині шістдесят відсотків покупок робимо імпульсивно. І що, ми кожен раз маємо себе за це сварити? Ну, ну, і кожен раз пам'ятати, а от я в такій ситуації, ну, автоматично відреагував, щось схопив, а я не хочу цього робити. Якщо декілька разів цю думку в голові провернути, цього інколи достатньо, щоб наступний раз це щось, що ти не хочеш <laughs> насправді брати, да, не взяти. Тобто от постійно ми крутимо ось цю петлю. І це таке глобальне питання про свободу волі, да, є воно чи нема. Воно насправді не дуже розумне з філософської точки зору, тому що поняття занадто...
Не підемо в філософію, залишимося в мозку.
Да, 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 да.
А, скажіть мені, будь ласка, якщо ми е, можемо порівняти, так дуже грубо, я розумію, людину сучасну, цифрову, яка живе в інформаційному шумі, яка, як зараз українці, живе в повномасштабну війну, і людину, яка жила відносно мирний час в дев'яності, в аналогову еру з іншим рівнем інформаційного шуму і так далі. Ось цих дві людини з точки зору формування звичок, з точки зору можливості на них впливу і так далі, вони чимось відрізняються чи ні?
Це складне запитання, тому що, звісно, це не, не, немає якоїсь усередненої людини. І навіть коли ми кажемо, що ця група така, ця група така, це не зовсім правда. Це усереднення, воно дуже інколи корисне для того, щоб зробити дослідження, але у кожної людини є якісь свої звички, і люди дуже різні. Якась людина може бути дуже схожа на людину з дев'яностих, а якась може бути не дуже, дуже не схожа. Але по суті, що робить цифровий світ? Він трошки змінює нашу перспективу простору, тому що все, що робить наш мозок, він е, в першу чергу будує просторові карти. І функція оцієї кори і всіх цих систем, які у нас в мозку є, вони те, як вбудувати себе в простір. І немає різниці, це простір, це карта, я знаю, де я знаходжусь. Це час, тому що час, ті ж самі структури мозку, які думають про простір, як не заблукати десь на якійсь території, ті ж самі структури думають про нашу історію. І ми, коли думаємо про історію, ми дуже часто, як ми пишемо зліва направо, думаємо, що щось, що було раніше, було тут, а щось ближче тут, і ми її прямо як просторову карту розгортаємо. І цифровий світ для людей, які в ньому живуть, просто створюють іншу цифрову карту, в якій вони вміють орієнтуватися. І тут дуже дивна історія в тому плані, що вміння орієнтуватися в світі, в якому ти живеш, це одна з дуже важливих штук для відчуття власної безпеки. Тобто, от, якщо людина відчуває безпеку, вона зовсім по-іншому себе веде, ніж та людина, яка відчуває, що вона в небезпеці. А коли ти не знаєш, де ти знаходишся, ти не орієнтуєшся в просторі, це дуже небезпечне відчуття. Відповідно, ми зараз отримуємо глобальну людину, яка, якщо вона переміщує частину свого, велику частину життя в цифровий простір і вміє там орієнтуватися, вона там себе може почувати безпечно, а може не почувати, наскільки вона розуміє цей цифровий простір, який змінюється з швидкістю якоюсь неймовірною. І вона може втрачати чи відчуття безпеки в цьому світі. Да? Знаєте, зараз анекдот, що люди без навігатора не знають, ну, куди їхати.
Це не анекдот, це правда.
Да, да, да.
Підтверджую.
Да, ну це в тому сенсі, що це інколи дивно буває, ти живеш в цьому місті, а починаєш блукати в двох вулицях. І друга проблема, яка ще більше, ми так само створюємо простір е, життя, а простір життя ми створюємо, порівнюючи себе з іншими людьми. Ми бачимо траєкторію життя інших людей, ти знаєш, я маю робити це, і це, і це, щоб досягнути того, ну, чогось. А зараз, якщо дивитися на своїх батьків, це не завжди дає хороший орієнтир, як будувати власне життя, тому що життя занадто швидко збільшиться. І одна з, скоріш за все, от проблем, криз, в яких, які можуть бути на соціальному рівні, що коли Швидкість світу така висока, то просто збільшується рівень, загальний рівень тривожності у людей, тому що вони не розуміють, як, як, як взаємодіяти з цим світом, да, як зорієнтуватися в цьому світі.
Маю несподіване питання до вас. Чи хочете ви стати інвестором? Ні, не бійтеся, я не буду впарювати вам фінансову піраміду. Я пропоную стати інвестором в майбутнє успішної України. Саме цим і займається ініціатива «Як не стати овочем». Ми вчимо українців думати і не вестися на маніпуляції і ставати країною розумних людей. Інвестуйте в цю мету разом з нами. Допоможіть нам створювати більше контенту. Це дуже просто. Прямо під відео є чорна кнопка «Спонсорувати». Тицяйте на неї і обирайте суму щомісячного донату. І ви разом з нами в команді. Що можна зробити, коли тебе викликають на емоції, а тобі потрібно певну опірність сформувати? Тобто, от прочитала я текст, подивилася відео, от просто розпирає, хочу його поширити. Ваша порада.
Яка функція емоцій? І е, ми маємо розуміти, що наші емоції, наш настрій створені не для, трошки не для цього світу. Це не значить, що вони не адаптуються і не навчаються. Взагалі, ну, ми можемо вивчити і перенавчити будь-яку поведінку, просто на щось треба більше, опять, питання уваги, на що ти, до чого ти саме. Але глобально треба розуміти, що ми не контролюємо емоції. Коли кажеться, ми використовуємо фразу «контролювати емоції», ну, так можна казати, в цьому нічого поганого нема. Але треба розуміти, що проміжний процес через контроль емоцій – це увага. Тобто я в якийсь момент вирішив, що ця емоція мені не подобається, хоча я її вже відчуваю, тобто вона вже виникла. Є навіть такий термін класний англійський амігдала хайджак, коли, наприклад, ти злякався, там от на лекції нещодавно показував відео, коли люди переходять через дорогу, і їх така соціальна реклама, їх лякають цим шумом, там, галям. І, і, і що з людиною відбувається? Ну, не можна проконтролювати ці емоції. В тебе серце вискакує і тебе трусить. Але перемкнутися ти можеш, якщо ти швидко-швидко підхопиш, що сталося, на що ти, на що ти звертаєш увагу. Відповідно, єдиний спосіб себе опановувати – звертати увагу. І, на жаль, дуже часто ми можемо це робити тільки постфактум. Щось сталося, але якщо ти приділяєш увагу, що я наступний раз так не хочу, просто собі дати дві-три секунди затримати цю думку в голові, що от я те саме автоматично відреагував, наступний раз не хочу. Хочу, якщо таке ж станеться, трошки зробити паузу і прийняти вирішення. Інколи цього навіть буває достатньо.
А давайте змоделюємо ситуацію. От, наприклад, ви цільова аудиторія пропаганди. Ви при цьому володієте тим багажом наукових знань, яким володієте. В понеділок прилітають по Києву балістика. Ми налякані, ми в стресі, ми розуміємо, що може прилетіти будь-який момент. І тут починає поширюватися інформація, що наступного дня по Києву вдарить двісті-двісті п'ятдесят ракет, сказав кум в ес бе у, сто відсотків вірна інформація. Звісно, це викликає у вас сильну емоцію страху, страху за рідних і так далі. От яку б модель поведінки ви б вибрали в такому випадку? Що б можна зробити?
<laughs> Класне запитання, но е, тут стільки но, я навіть не знаю, що, з чого почати.
Давайте, ну, тобто перераховуйте.
Е, е, дивіться, одна із ключових задач е, реагування на емоційні події, це навіть на думку про емоційні події, це е, переведення їх в дію. А що я буду робити? Функція емоцій – це працювати підсилювачем. І от є це як гру музику голосніше зробити, чи те саме. Навіщо ми набагато більше уваги звертаємо на негативні емоції? Щоб оцей підсилювач сказав, тут затримуй увагу, повтори, прогорни цю думку, цей образ багато разів в те саме і те саме. Але насправді там мета прийняти рішення, тобто вирішити, вирішення цього, а що я буду робити? Я буду змінювати свою поведінку чи не змінювати? І тоді ти починаєш думати ймовірності, що було раніше, твій досвід, як ти розумієш, що працює П В О, ну і те саме. Тобто питання, що я буду робити? Це в більшості випадків достатньо для того, щоб, для того, щоб хоч якось зорієнтуватися. Це не панацея, тому що, опять же, не можна не звертати увагу на негативну і небезпечну інформацію. Це необхідно.
Хороше запитання. Що я буду робити, це круто. Дякую, що ви виділили свій час на наше відео. Тепер ще півсекунди вашого часу, будь ласка. Лайкніть його і підпишіться на наш канал. Тоді наші відео буде бачити ще більше людей. Дякую. Давайте тепер ще в інший бік підемо про фільтрування інформації. Складається враження, що зараз люди не мають потреби фільтрування інформації, при тому, що вони декларують а, це як базову необхідність. Чим це викликано? Чи можна це якось пояснити з точки зору розуміння роботи мозку? Чи це в іншій категорії?
Ну, ну, по-перше, з точки зору роботи мозку, ми тільки те й робимо, що фільтруємо інформацію. Власне, ви ж розумієте, що той канал інформації, який, який доходить до нашої, наприклад, свідомості, це просто те саме, от, от дрібненька якась частинка від тої інформації, яку ми обробляємо. І от як мій партнер каже, ми в стартапі вивчаємо, куди людина дивиться, куди спрямована увага людини, що ми п'ємо світ по каплі, нам в мозок потрапляє просто мінімальна інформація від того, що ми бачимо і чуємо. І тому мозок <laughs> переважно займається фільтр-, фільтрацією. Тому увага – це як е, так, такий прожектор, який вихоплює невеличкі-невеличкі елементи з оточуючого світу і намагається зібрати їх в одну картину. По-друге, якщо говорити на, саме на ну, побутовому рівні, там не так, як мозок працює, а, дослідження показують, що навпаки, у, ну, критичне мислення у людей, принаймні от з нашого, з нашої там умовно цивілізації, до якої ми плюс-мінус відносимося, стає поступово краще, тому що на цей, про цей Да, ну воно принаймні не стає гірше.
Покращується критичне мислення?
Наприклад, людей, які які підтримують якісь конспірологічні теорії, в середньому по, по дослідженням не стає більше. Звісно, ви розумієте, що більше досліджень зроблено, умовно, на, там, на американських і англійських студентах, але це питання от відсотка людей, які, які ну, от таким чином реагують, і якісь їх причини, їх, е, навіть це не особливості, хоча особливості психологічні теж впливають. Звісно, той же самий інтелект впливає на те, які людина конспірологічні теорії приймає, не приймає, якісь абсолютно ідіотські. Треба, ну, все ж таки не дуже бути розумним, щоб сприймати. Але будь, будь-хто може в конспірологічне мислення впадати. Але процент, який люди, ну, стійкі до цього, він не змінюється. А, тобто це питання, ну, власне, от, власної перспективи, це важливо. Питання того, що в якихось, ну, складних ситуаціях у нас поведінка може примітизуватися, тому що це кращий спосіб захисту, коли ти дієш автоматично, а не розмірковуєш над кожною дією, то от, там, в острих стресових ситуаціях може щось таке відбуватися. Але в середньому, ну, слава Богу, там от освіті і доступу до інформації ми стаємо більш, більш
Це дає якийсь оптимізм. А, окей. А скажіть, будь ласка, наскільки те, що людина має науковий ступінь, є експертом в якійсь сфері, впливає на те, що ця людина точно не помилиться, вона точно обере правильне джерело інформації, вона точно розпізнає, де фейк, а де не фейк? Чи це взагалі не пов'язані речі?
Ну, опять же, не можна сказати, що не пов'язані, причому залежно, ну, в якій, в якій галузі людина спеціаліст. В, в більшості випадків люди, які спеціалісти в своїх галузях, в своїх галузях приймають класні рішення. Це факт. А чи допомагає бути спеціалістом в цій галузі приймати якісні рішення в іншій галузі? Дуже не завжди. Чому? Тому що особливість нашого мозку, ми дуже спеціалізовані. Знаєте, є така класична історія, як в, в декілька років назад в С Ш А був стартап, який різні когнитивні якісь задачки, ігри робив, і казав, воно робить вас, покращує вашу пам'ять, покращує свої когнитивні навички. То це неправда, їх потім навіть оштрафував регулятор за те, що вони таку рекламу давали. Чому? Тому що якщо я тренуюся запам'ятовувати якісь там, ну, в, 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 в якісь іграшки щось, то я краще запам'ятовую щось в якісь іграшки. Якщо я натренувався запам'ятовувати там порядок колод карт, в, в, те саме, там чемпіони світу можуть запам'ятати десять колод, наприклад, за хвилину розташування десяти карт в десяти там колодах, там воно вражає. Але це їм не допомагає запам'ятовувати щось інше. Розумієте? Тобто ми дуже добре спеціалізуємося. Тобто, якщо я там добре навчусь грати в футбол, мені буде трошки легше, мабуть, з баскетболом, але я від цього класним баскетболістом не стану. Так і тут. Якщо в мене є якісь ситуації, ідентичність, наприклад, я хочу, я хочу пропаганду бачити з цього боку, і, і це і моя ідентичність мене до цього підштовхує, ніякі знання, ніякі професійні, те саме, від цього не будуть захищати. От критичне мислення, як більш глобальний такий спосіб роботи з інформацією, захищає дуже непогано.
А, тобто емоційні дискусії без сенсу направлені в якусь точку під тими емоціями, які людей захоплюють. Чи потрібно їх взагалі руйнувати?
Уф, ну вони дратують, да, але м- я вам приклад один наведу дослідження, яке проводилось в Стенфорді, і вчені записували розмови людей в кафетерії. І з'ясувалося, що е, дві третини розмов – це обговорення інших в дев'яносто відсотків випадків з негативної точки зору. Іншими словами, це називається плітки. І функція пліток яка? Тестувати світ навколо себе – це свої чи чужі. Тобто це якраз тестування ідентичності. І це дуже така укорінена модель поведінки, щоб з'ясовувати, хто свій, хто чужий. Абсолютна більшість пліток не має ніякого сенсу. Але якщо ми не будемо давати людям негативні сигнали, що вони роблять щось не так, це теж погано. Тому, ну, насправді я вважаю, що в побутовому житті краще без цього. Ти просто витрачаєш величезну кількість енергії. І я, наприклад, там, дітям завжди казав, якщо в школі щось починається, подивись, ти хочеш взагалі на це витрачати час? Я не, ну, я не впевнений, що я правий, тому що ти таким чином людину робиш трошки білої ворони по відношенню до суспільства. Тому що одна із основних функцій, що робить наш мозок, коли ми спілкуємося. От зараз, я сподіваюся, коли ми розмовляємо, у нас, наприклад, зіниці навіть одночасно мають звужитися, розширюватися. Ми синхронізуємося в пітчі, в рухах, в цьому. Одна із основних функцій, чим займається наш мозок, він займається синхронізацією. Як тільки ми синхронізовані, ми досягаємо кращих результатів. На днях була робота, що якщо у людей синхронізується варіабельність серцевого ритму, вони краще приймають колективні рішення. Колись я там розповідав про спорт. Спортивні команди, які грають на полі, якщо в них вимірювати варіабельність серцевого ритму, виявляється, що в цей момент вони грають круче, коли там обіграють супротивника, коли у них синхронізований серцевий ритм і, відповідно, саме. Тому функція все ж таки цього синхронізація, функція цього знаходити якісь проблеми в системі, які можна атакувати.
Хотіла якось креативно мотивувати вас задонатити на Збройні Сили. А потім подумала, у мене ж розумна аудиторія, вони ці очевидні речі і так розуміють. Дякую вам за донати на Збройні Сили України. І не зупиняйтеся, донатьте ще. Мене хвилює, як сорок три відсотки українців вірять в магічні пігулки та магічних спеціалістів, тобто астрологів, тарологів, інших приємних людей в лапках. Що про це каже наука про мозок? Чому люди шукають магічні пігулки?
По-перше, це особливість нашої культури. Вона, ну, не наша, а той, той культури, яка називається вірт-культура, дивна культура.
Тільки наше?
Ми, скоріш за все, принаймні, ну, урбанізована частина Відносимо до цієї культури. Це западна, education, освічена, індустріальна, демократична культура, коли людина переважно стає в будь-якій ситуації актором, у неї увага переважно з, з, повернена на себе, і її дії визначаються е, дуже часто е, своїм моральним ставленням до ситуації. Тобто для людини важливіше не що про неї навіть думають, а її власне відчуття провини, якщо вона щось створила не так. Це дуже дивні культури. Їх створила реформація е, християнська, і до е, християнської реформації таких культур в історії людства не було. Яка проблема е, з такими культурами? Що так як ти постійно контролюєш, ти постійно зосереджена на собі, це і ти менш залежиш від, від соціальних відносин, в тебе все ж таки є проблеми з регуляцією тривожності. Друге, що ми сприймаємо світ дуже консистентно. Тобто ми вважаємо, що ми маємо бути однакові в поводженні з усіма людьми, ми маємо, що у нас наша особистість – це щось стабільне. Ми вважаємо, що якщо, наприклад, я дивлюсь там на, не знаю, там на рост ціни якоїсь акції, вона була долар, через тиждень стала два, через два-три, я буду думати, що через чотири стане чотири тижні. Наприклад, в східних культурах вони думають, більшість людей буде думати, що якщо вона стала чотири, то потім вона знову впаде. І вони сприймають, що всі показники, вони мають повертатися до норми. А от таке ритуальне, ритуальне мислення, воно, по-перше, воно тебе спрямовує, що є е, якась послідовність, і ти можеш по цій послідовності щось визначити. Я зробив це, зробив це, значить буде, да, буде, буде якась визначеність.
Визначеність.
І третя проблема, ще дуже, ну, ще більша, це проблема есенціалізму. Е, коли ми йдемо вночі, наприклад, по лісу, і вдруг ми чуємо якийсь там е, шорох чи щось таке, нам краще думати, що там є хижак, людина, що там є у когось намір, інтенція проти тебе щось зробити, щоб ти ввімкнувся і захистився. І ти маєш дивитися на оточуючий світ, що в нього по відносно до тебе є інтенції. Це прямо, ну, збільшує ймовірність бути захищеним. Але як, як тільки в тебе в, в твою психологію вбудований інструмент, що ти відчуваєш весь світ навколо есенціальним, що у всього є е, сущність, є дух, то ти вже не можеш е, відвернутися від цього ритуального мислення.
Ось це позитивне мислення в щось, що точно станеться, і тоді воно станеться. Ну, фільм «Секрет» чи там купу всього іншого. Що про це каже наука про мозок? Це працює?
Ну, безумовно, ні. Е, і безумовно, так. <laughs> Як, дивіться, е, проблема в чому? Працює, ми ще раз кажемо, опять же, от чому ми вивчаємо увагу і кажемо, треба слідкувати за своєю увагою. Працюють інвестиції в то, на що ти спрямовуєш увагу. Я на днях знайшов класну роботу, де досліджували майже двадцять років е, різних вчених, е, від чого залежить їх е, досягнення. І там навіть серед цієї групи це були чотири нобелівських лауреати. І з'ясувалося дуже цікаві штуки, що вони відносно всі небагато е, працюють, там чотири-п'ять годин на день. І часто перемикаються, тобто вони дають себе перемкнутися. У всіх є додаткові якісь хобі, переважно пов'язані з мистецтвом, або музичні, або щось таке. Але головна штука, що люди створюють е, м, таку мережу інтересів, які всі його тягнуть в одному напрямку. Тобто, якщо він, не знаю, йде займатися спортом, то він йде з якимось цікавими колегами займатися спортом. Якщо він вийшов відпочити, то він може аудіокнигу слухати по якоїсь там, ну, дотичній до його теми історії. І все, що от він спрямовує свій інтерес, свій розвиток в одному напрямку. Е, якщо у людини є мета, якщо вона знає, чому хочеться, те саме, це секрет чи не секрет? З одного боку, нічого ж фантастичного в цьому нема. Це зрозуміло, коли ми складаємо кирпичики в одну кучу, то в якийсь момент з них щось велике починає будуватися. З іншого боку, більшість людей так не робить, і це, це важко. І коли людині кажуть, типу, ну, почни думати про свою мету, то це вже непогано. Але в чому проблема позитивного мислення? Тому що більшість абсолютно подій, які в нашому житті відбуваються, вони не, не залежать від нас повністю, а часто від нас вони взагалі ніяк не залежать. І на світ треба дивитися через, тільки через призму статистичних ймовірностей. І от вміння керувати цими статистичними ймовірностями – це те, чим ми можемо керувати. Якщо я вірю просто, що щось станеться, цього не станеться. Але є...
Ну, так ви зараз зовсім хочете людину, яка малює собі вішлісти і ставить крапку, що я буду там, і війна закінчиться тоді, загнати в позицію науковця.
Окей, є, є віш, віш-ліст, нічого в цьому поганого нема. Але якщо в ньому є ще невеличка частинка actionable, якісь, а що я маю зробити для того, щоб досягнути? А чи зробив я сьогодні це щось в цьому напрямку, чи не зробив? Різниця невеличка ніби, але дуже принципова. І тут чому я не хочу зовсім вже позитивне мислення критикувати? По-перше, тому що воно для нас безумовно корисне. Я от зараз, коли військовим про психологію лекції читаю і, опять же, показую, як користуватися от нашим Нашою цією розробкою. Я кажу, навіщо взагалі людині бути оптимістом? Тому що ми, ми ж, ну, трошки дивні. І, а то, що ми вивчаємо, це викривлення. Да? І ми ніби намагаємося викривлення, наприклад, якщо в мене негативне викривлення уваги, я бачу в усьому негатив, то в мене буде депресія. Якщо у мене на одну позитивну емоцію виникає одна негативна емоція, то це значить, в мене вже депресія. У здорової людини на, на одну негативну емоцію має принаймні бути три позитивних емоції, щоб бути в нормальному стані. Щоб бути себе дуже добре почувати, треба хоча б чотири з половиною емоції там впродовж якогось періоду на одну негативну припадала. Чому ми оптимісти? Чому, <laughs> ну, от я викладач, да, я знаю, що по статистиці, по-моєму, дев'яносто п'ять відсотків викладачів вважають, що вони краще за інших, за середнього викладача. А так не може бути. Скільки там, по-моєму, дев'яносто відсотків водіїв вважають, що вони водять машину краще, ніж середній водій. Так не може бути. Але це нам дає силу зрушити з місця, почати щось робити. А для цього повинні бути експерти, які будуть, ну, повертати оце викривлення оптимістичне в якусь норму, але не, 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 не забирати у людини мрію, тому що все, що, чого ми досягаємо, досягаємо завдяки мріям.
Дякую вам.